Мостиський район – це адміністративна одиниця Львівської області з центром у місті Мостиська, що за 65 кілометрів на захід від Львова. Площа району 845 квадратних кілометрів, а населення 57 тисяч. Це одна міська, одна селищна і 31 сільська рада. Загалом у районі 112 населених пунктів. Мостищина межує із Республікою Польща. Через район пролягає міжнародний автошлях Львів-Шегині-Медика, залізниця Львів-Мостиська другий Перемишль. У Мостиському районі розвинене сільське господарство, вирощування зернових та технічних культур, саджанців плодових дерев та фруктів, виробництво молока, м'яса та хлібобулочних виробів. Підприємство «Аграрна перспектива» – це один з найбільших на Львівщині зернових елеваторів, оснащений сучасним обладнанням й автоматизованим процесом.
Ми є комерційним елеватором, відкритим фактично для всіх поклажодавців. Одночасно ми можемо зберігати на сьогоднішній день 82 тисячі тонн зерна. Ось, працюємо з усіма культурами. Пшениця, ріпак, олійні. У нас є на сьогоднішній день дві лінії прийомки, ми можемо одночасно приймати дві культури. Обладнання все є канадського виробництва фірми Аджай. Всі наші транспортні мережі – це приблизно 250 тонн в годину.
Зерно, котре поступає від поклажодавців, тут аналізують, його доробляють до відповідних державних стандартів, щоб максимально зберегти якість. Лабораторія оснащена надсучасною технікою.
Так, це прилад у нас Інфратек. Він призначений для експрес-методів аналізу. Тут ми визначаємо, він у нас є на різні культури, на пшеницю, ячмінь, кукурудзу, ріпак, ну все, з чим ми працюємо, соняшник. Тут ми можемо визначити швидко, наприклад, там пшениця, тобто білок, клейковина, експрес-метод. Тут вже на екрані нам висвітлюються всі показники зерна. Наші, ну все, приїжджає машина, наприклад, ми відбираємо, аналізуємо зерно, відповідно, де ми розміщаємо, по класах. Ну, все, проводимо повністю аналіз. Стежимо так за тим, щоб зберегти цю якість найперше зерна, щоб її визначити, її зберегти і належно віддати.
На Мостищині це підприємство називають зерновими воротами України, адже воно єдине, до якого підведена залізнична колія двох стандартів – вітчизняного і європейського.
Має дві колії: європейську колію та, ну, вітчизняну, звичайно. Ми можемо спокійно відвантажувати як на одну, так і на іншу. Тобто транспортні мережі дозволяють вантажити 250 тонн в годину. Маємо власного тепловоза, маємо власний маневровий пристрій для підтягування вагонів, також обладнані сертифікованими вагами на вузьку і на широку колію. Також надаємо послуги по перевантаженню. Кому потрібно перевантажити, ну, приїде зерно зі сходу України чи центральної України по нашій колії, ми також можемо надати послугу перевантажити в європейські вагони.
Мостищина – аграрний край з широкими полями, розкішними садами і навіть молочними фермами. Пан Ярослав займається виробництвом молока ще з 2011 року і має вже 140 корів.
Ми використовуємо нові сучасні технології на ринку. Утримання в нас безприв'язне, корови себе вільно почувають. Основна наша мета – це забезпечити комфорт коровам, вільний доступ до води, вільний доступ до кормів. Середній надій, добовий надій на дійну корову становить 22-24 літри. За рік, за 305 днів лактації в середньому більше 6 тисяч.
Такі високі результати вдається досягти завдяки сучасному обладнанню, яке вдалося придбати, взявши участь у канадському проєкті, реалізованому спільно з аграрною дорадчою службою.
Засновувалось господарство, як я вже сказав, у 2011 році за підтримки канадського проекту, за підтримки Львівської аграрної дорадчої служби, які допомогли з розрахунком бізнес-плану, які допомогли з проектом приміщення. Також вони допомогли частково з обладнанням, допомогли отримати в банку здешевлений кредит, який використали, власне, на купівлю обладнання, на купівлю доїльного обладнання, яке ви щойно бачили. Та й, в принципі, вони нас до сьогодні супроводжують. Щомісяця вони до нас приїжджають, проводимо разом з ними контрольне доїння, потім аналізуємо виробництво молока по кожній корові.
Близько 2 годин триває доїння всіх корів, тут стежать за цим процесом, а зібране молоко одразу йде в холодильну установку.
Молоко йде в нас прямо до холодильника. Все через фільтра. Фільтр в нас є тут. То є одноразовий. Після кожного доїння його се витягує, під час доїння новий. Кожну корову є лічильник. Є запрограмований на 3 хвилини для корови. 3 хвилини має корову доїти. Він сам забирає, коли корова видоїться, він сам забирає.
На підприємстві «Мостиське молоко» збирають високоякісне молоко екстра класу, та все ж попереду є чимало перспектив розвитку і далекоглядних планів.
Плани на майбутнє – це збільшення поголів'я. Враховуючи те, що є зараз дуже високий відсоток кредиту, ми швидко не можемо розвиватися і, відповідно, розширюємо, збільшуємо наше поголів'я тільки за рахунок власного відтворення. Тому це для того, щоб досягти нашої мети, а наша мета – це 250 корів дійного стада, це займе близько 6-8 років.
20 кілограмів персиків з кожного дерева. Фермерське господарство «Євросад» займається вирощуванням саджанців та фруктових дерев на площі майже 28 гектарів. Розпочали цю справу ще у 2004 році.
Самі вирощуємо і саджанці, так як це наш основний вид діяльності. Користуємося ліцензійною угодою, яка укладена з Інститутом садівництва Національної аграрної академії. Зараз ми знаходимося на полі, яке зветься Маточник, де вирощуємо вегетативну підщепу. Це підщепа, яку ми зараз от недавно садили, не цю, а власне, що ми одержали минулого року, і на ці підщепи ми будемо літом окулізувати плодові дерева. Основними покупцями плодових саджанців це є фермерське господарство, так і роздрібний покупець. Плодові культури користуються попитом, тому що це районовані сорти, зокрема персик. Фактично у нас з сезону на сезон не залишається зовсім персика. Він гарно адаптований, достигає, по смакових якостях зовсім не відрізняється від кримського.
Пані Марія знає чимало методів, як слід доглядати дерева, щоб вони давали гарний врожай.
Ми взяли, от висадили ту підщепу. Тут підщепа це є айва, це буде для груші підщепа. З половини липня по половину серпня, то якраз період для того, щоб окулізувати. То називається літня окулізація. Ми будемо от таку бруньку вставляти, вона собі буде там сидіти, а потім весною ми йдемо, отой верх зрізаємо, а брунька вона тріскає і починає рости. І вже на наступну осінь готовий саджанець.
Щоправда, цьогорічна погода далася взнаки. Якщо саджанці не постраждали, то фруктові дерева дадуть дещо менше врожаю, ніж очікувалось.
Але, на жаль, цього року приморозки, які були в 20-х числах квітня, далися нам знаки. Ми втратили фактично 50% урожаю персика. Навіть якщо зараз поглянути на дерево, ми бачимо, що мало що от зав'язі є.
На сьогодні господарство «Євросад» має інтернет-магазин, який користується популярністю. Часто приймають замовлення на саджанці не лише в межах Львівщини, а й з Дніпра, Одеси та Харкова.
Ми вже 2 роки як маємо інтернет-магазин. Там може будь-хто з будь-якої точки України чи з іншої місцевості зайти і замовити собі саджанці. У нас є менеджер, яка опрацює дане замовлення, і ми фактично, якщо сьогодні поступило замовлення, зразу ж наступного дня відсилаємо. Дерева зовсім не травмуються, в гарній якості доходять. За той час напрацювання тільки є подяки в нашу сторону.
Як розпочати успішну аграрну справу, нам розповіли на Мостищині. Підприємство «Агрокультура» у 2010 році розпочало свою діяльність. Заручившись підтримкою земляків, у котрих агрофірма орендує землю, зараз господарство успішно вирощує зернові та технічні культури.
Вирощуємо ми озимі культури: це озимий ріпак, озима пшениця, озимий ячмінь. Крім цього, вирощуємо ярі культури, відповідно, це горох, це яра пшениця, це соняшник і це є гречка. По гектарам, в принципі, як правило, ми засіваємо около 2,5 тисяч ріпаку, до 2 тисяч озимого ячменю. З пшеницею, як правило, ми би хотіли засівати 2 тисячі гектарів, але минулого року погодні умови не дали нам досіяти озиму пшеницю, і тому ми наздоганяли її ярою пшеницею весною. Займаємося вирощенням гороху. Горох займає у нас дуже, дуже велику потужну частину, тобто це є 1000 гектарів кожного року. Культура є надзвичайно хорошою як попередник, оскільки насичує азотом землі. Крім цього, вирощуємо також сою, про яку я забула сказати, також до 1000 гектар. Цього року ми посіяли 980 гектарів.
Чимало праці потрібно для того, аби досягти високої врожайності і вийти на ринок не лише внутрішній, а й на зовнішній. Підприємство «Агрокультура» щороку обробляє понад 11 тисяч гектарів землі. Саме завдяки сучасній техніці та сертифікованим добривам агрофірма може досягти ефективного використання землі, вчасного обробітку, а відтак і високої врожайності.
Ми працюємо тільки з оригінальними препаратами. На ріпаку, доречно, зараз буде якраз обробіток проти квіткоїда. Ми застосуємо препарат Біска, який, ну, буду говорити, 100% безпечний для бджіл.
Цей рік є таким досить складним, весна, але будемо вірити, що навіть після тих заморозків, начебто все рослини перенесли його, хоч і не дуже добре, але вдало. Загибелі рослин не спостерігається, тому я думаю, що все ж таки результат нашої діяльності буде позитивним цього року.
Працюють в районі й інші фермерські господарства. Зокрема, Стоянцівське фермерське господарство працює з 2009 року. На площі 1500 гектарів вдається досягнути чи не найвищої врожайності у районі.
Сіємо озиму пшеницю, озимий ріпак, сою, соняшник. От, зараз <clears throat> навесні посадили 2 гектари чесноку і 2 гектари малини. Урожайність в нашому господарстві, можна сказати, вище середнього рівня в районі. От, вже поновлена техніка, працюємо по найновіших технологіях.
А фермерське господарство «Коровай», що у селі Черневе, працює з 2007 року, має в обробітку 1700 гектарів землі. Зараз насправді нелегкі часи для сільського господарства. Зростання податків, введення ринку землі можуть негативно вплинути на діяльність агропідприємств, тож сьогодні чимало викликів і проблем стоять перед аграріями.
Жалітися не буду, працювати нормально. Ну, трошки побажання таке, щоб стабільність якась була в законодавстві. Дуже часто закони міняються, треба підстосовуватися. Ну, трошки лякає ринок землі, бо не знати, що воно буде. От. Але якщо зараз, ну, якщо наша влада, скажімо, то все нормально зробить, що ринок землі буде такий врегульований, ну, то я не бачу ніяких проблем, можна працювати. В перспективі в нас зайнятися тваринництвом. Тобто молочним тваринництвом. Ну, але на то треба гроші. І зараз трошки, щоб ті плани я відсунув на друге місце, тому що ринок землі, і тут, відповідно, якщо якісь будуть лишні кошти, не знати, куди направляти, чи в купівлю землі, чи будувати отакі великі проекти. Поки що я рік часу чекаю.
Але з усмішкою та натхненням, переконані фермери, потрібно ставити за мету досягати якнайвищої врожайності і, головне, мати наслідників своєї справи.
Тато їздив по машинах і любив дивитися по полях. Мені цікаво, то це де пшениця росте, де все. Просто я хочу стати татовим наслідником і бути таким, як тато.